3 лютого в Палаці Академічний Буковинського державного медичного університету відбулися урочистості та святковий концерт з нагоди відзначення Дня стоматологічного факультету та його п'ятиріччя. На святкування завітали поважні гості, професорсько-викладацький склад та велика студентська родина. Зайшовши до Палацу Академічний, глядачі одразу могли поринути у світ мистецтва, адже талановитою студентською молоді стоматологічного факультету було організовано виставку художніх робіт та виробів із бісеру. Урочисте дійство розпочалося з вітальних слів ведучих, які щиросердно запросили на сцену до слів привітання ректора Буковинського державного медичного університету Бойчука Тараса Миколайовича.
Доброго вечора, дорогі студенти. Доброго вечора, вельмишановні викладачі, гості. Вітаю всіх, хто зібрався цього чудового вечора в ошатній залі Палацу Академічний на відзначення п'ятирічного ювілею нашого стоматологічного факультету. Насамперед хочу висловити слова вдячності всім тим, хто працював над започаткуванням і створенням нової спеціальності в нашому університеті. Розпочинати щось нове – це нелегка справа. Але промайнуло 5 років, ми маємо сьогодні гарно оснащені лабораторії, аудиторії, ми маємо нові кафедри, ми маємо висококваліфікований науково-педагогічний персонал і саме головне, ми маємо чудових студентів, які невдовзі стануть гарними спеціалістами. Недарма древні говорили, що всі професії від землі і тільки три від Бога – вчити, судити і лікувати. Я вам бажаю сьогодні гарної атмосфери, щасливої долі і вітаю вас із п'ятиріччям стоматологічного факультету.
З нагоди відзначення п'ятиріччя стоматологічного факультету та Міжнародного дня стоматолога почесними грамотами та цінними подарунками було нагороджено 19 викладачів та 25 студентів стоматологічного факультету Буковинського державного медичного університету. Продовжились урочистості вітальним словом начальника головного управління охорони здоров'я Чернівецької обласної державної адміністрації Шкробанця Ігоря Дмитровича.
З нагоди п'ятиріччя факультету від голови обласної державної адміністрації Михайла Миколайовича Папієва.
Насправді дуже приємно, що моя і ваша альма-матер з часом стає більш потужною. І дуже приємно, що колись такий новий звучав факультет стоматологічний, сьогодні святкує 5 років, і це вже час становлення. Насправді, саме краще, що є в долі кожного лікаря, це студентські роки. Дуже хочу, щоб ці роки прожили ви в університеті щасливо, а потім, коли станете практикуючими лікарями, ні разу не пошкодували, що вибрали цей фах, що вчились в цьому університеті, щоб щастя сприяло вам завжди і згадували цей сьогоднішній день як один з тих днів, які зробили ваше життя щасливим, тому що насправді ваша спеціальність стоматологи, вона така ж цінна і потрібна людям, як люба лікарська спеціальність.
Талановита студентська молодь стоматологічного факультету створила насправді незабутнє феєричне свято. Любов Савчук та Сухий Тарас подарували всім незабутній вальс, який зворушив серця присутніх в залі. Анна Козар, студентка першого курсу, виконала прекрасну пісню «Горлиця», яка теж торкнулася струн душі кожного присутнього в залі.
Горлице, голубко, все минеться хутко, скоро знов повернеться весна. В ніч весняну яру знайдеш собі пару, і не будеш більше ти одна.
Коли чую: "Ей, вуйко Штефане, ідіть сюди, допоможіть, ті ворота підв'яжіть".
Традиційним на святі був і виступ вуйка Штефана. І вже вкотре він всіх дивував своїм гумором та дотепністю.
Йду тихонько, не хромаю, де та файно, добре знаю. Думав, буде як завжди. Чай, ромашки, таково, туди-сюди. Але ніц. Я зайшов до хати.
А талановиті дівчата з гурту «Чарзілі» стоматологічного факультету у відомій пісні на новий лад співали «Мама Марія» або ж «Підманула, підвела».
Підвела. Мама, мама, Марія, мама, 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 Марія, мама, Мама Марія, мама, мама, мама Марія.
Капучино, бульйон з пельменями.
Вміють студенти-стоматологи і жартувати над своєю обраною професією.
Дієти пацієнти є? Ні, ще немає.
І цьому сприяла сценка «Волока Дент».
Наш лікар зараз трошки зайнятий, ви можете його почекати. А поки чекаєте, пропоную вам подивитися новий каталог «Весна, літо, зима, осінь 2011-2012». Тут представлені найновіші моделі весільного вбрання, а також фатіни, шовк.
Продемонстрували на сцені Палацу Академічний студенти стоматологічного факультету справжні спортивні бої, які викликали гучні оплески глядацької зали. А ось Мартіна Житар з піснею «Божеволію від тебе» вітала всіх викладачів кафедр стоматологічного факультету.
Тебе не перестань, мій коханий, мій коханий, мій жаданий.
На святі продемонстрували свій талант не тільки студенти стоматологічного факультету, а й, звичайно, викладачі у пристрасному танку танго. Алла Бурик, яка завоювала титул «Золотий голос стоматологічного факультету», зачарувала всіх піснею «Шоу триває».
Show must go on. Show must go on. Yeah. Inside my heart is breaking. My makeup may be flaking, but my smile still stays on.
Чимало сміху викликала у глядачів сценка весілля на українсько-грузинський лад.
Що ж це робиться? Мамо, мамо, допоможи!
Зачарувала всіх своїм виступом лауреат міжнародних конкурсів та фестивалів, переможниця пісенного вернісажу 2010, визнана золотим голосом Буковини 2010, викладач кафедри музики Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича Стиць Ірина.
З Днем стоматологічного факультету та з п'ятиріччям привітав всіх присутніх заслужений артист України Іван Дерда.
Нам забути ніч, радість відчути, прикрості смути, щастя набуте вмить повернути.
Апогеєм свята став гімн, присвячений стоматологічному факультету. На слова Василя Васкана музику заслуженого артиста України Івана Дерди виконував заслужений артист України Іван Дерда.
До останніх стоматолога люблять свого.
Завершилось свято вітальним словом декана стоматологічного факультету, доктора медичних наук Білоокого В'ячеслава Васильовича.
Університету. І як ви зрозуміли, факультет є амбітний, який може ставити перед собою завдання, вирішувати і досягати мети. Про що свідчить це сьогоднішнє дійство, яке відбулося на цій сцені.
Зі святом тебе, стоматологічний факультет! Багато тобі років життя і процвітання!